Цієї ночі окупанти атакували Україну трьома крилатими ракетами Х двадцять два, протирадіолокаційною ракетою Х тридцять один П, зенітною керованою ракетою С триста та випустили двадцять вісім ударних Б П Л А типу «Шахед». Про це повідомили у повітряних силах Зе Ес У. За даними військових, знищено двадцять шість дронів у межах Одеської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей. У Харкові зафіксовано влучання в Київському районі міста. За інформацією обласної прокуратури, пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, ресторан, кафе, офісні приміщення. У прилеглих будинках вибито вікна, без постраждалих. Правоохоронці вилучили уламки трьох Б П Л А, повідомили у прокуратурі. Вночі та зранку атакували і Одещину. За даними ОВА, окупанти випустили ударні Б П Л А та ракети, попередньо без постраждалих. Під ударом було і Запоріжжя. За інформацією місцевої влади, руйнувань зазнали приватні будинки у трьох районах міста. Відомо про двох поранених. На місці удару працюють профільні служби. Протягом доби окупанти також обстрілювали Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Німеччина найближчими днями планує передати Україні десять тисяч артилерійських боєприпасів із арсеналів Бундесверу. Про це заявив глава ситуаційного центру по Україні при Міноборони Німеччини Крістіан Фройдінг. За його словами, Німеччина вирішила поставити Україні боєприпаси в три етапи. І партія з десяти тисяч боєприпасів, яка надійде найближчим часом, є першим етапом. Другий буде у межах чеської ініціативи. У її межах Берлін профінансує купівлю ста вісімдесяти тисяч снарядів, які Україна отримає в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. А третій етап стосується двосторонньої угоди про постачання Україні ще ста тисяч снарядів приблизно з четвертого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. Французька компанія «Делаїр» поставить Україні чотириста своїх розвідувальних дронів. Контракт на виробництво цих Б П Л А вже укладений. Про це пишуть французькі ЗМІ. За попередніми даними йдеться про два види дронів. Один із них має назву Д Т двадцять шість. Розмах його крила три цілих три десятих метра, а маса шістнадцять кілограмів. Інший дрон У Ікс одинадцять. Розмах його крила становить одну цілу одну десятих метра, а вага лише півтора кілограми. Це професійний картографічний дрон із фіксованим крилом. Однак про конкретні терміни поставки дронів в Україну не повідомляють. Посли Є С домовились про оновлення та продовження дії угоди про торгівлю з Україною. За даними ЗМІ, Згідно нової домовленості, запроваджуватимуть квоти й мита з огляду на обсяги імпорту не лише у дві тисячі двадцять другому і двадцять третьому роках, а й у другому півріччі дві тисячі двадцять першого. Відомо, що це компромісна угода із, зокрема, Францією та Польщею, які вимагали включити до розрахунків увесь дві тисячі двадцять перший рік. Тож домовленість забезпечує збалансований підхід між підтримкою України та захистом сільськогосподарських ринків Є С. Тепер цей документ має ухвалити Європарламент.